Універсальний візок смерті, який може виконувати безліч функцій. Цього разу не літає, не плаває, а повзе. І це тільки верхівка його можливостей. Знайомтесь, пані і панове, герой нашого випуску – наземний дрон «Терміт».
Терміт – це новітній гусеничний наземний дрон, офіційно прийнятий на озброєння Збройних сил України в червні двадцять п'ятого року. Розроблений компанією Тенкор, він базується на раніше випробуваних прототипах, але отримав різнопланові вдосконалення і модульність. Вага платформи – близько двохсот вісімдесяти кілограмів, вантажопідйомність – майже триста кілограмів. За пересування відповідає гусенична конструкція з низьким центром тяжіння для подолання розбитих доріг, траншей, ям або схилів. Вага платформи – близько двохсот вісімдесяти кілограмів, вантажопідйомність майже триста кілограмів. За пересування відповідає конструкція з низьким центром тяжіння для подолання розбитих доріг, траншей, ям або схилів. Тривалість роботи до дванадцяти годин без перезарядки проходить десятки кілометрів по дистанції. Максимальна швидкість близько десяти кілометрів на годину, а дистанція керування до двадцяти кілометрів. Терміт значно дешевше ударних дронів, а також має доволі гнучку екосистему.
Ще один український дрон, який вийшов від наших інженерів просто на передову і вже змінює правила гри на полі бою. Терміт – новітній наземний безпілотний комплекс, що вже офіційно працює в бойових умовах на боці Збройних сил України. Невеликий, гусеничний, схожий то на маленький танк, чи то на крота, але зі своїми чіткими завданнями робити важку, небезпечну роботу замість людини, а іноді ще й атакувати. Терміт – це фактично така платформа на гусениці, універсальний візок смерті, якщо хочете, який може виконувати безліч функцій залежно від того, який модуль на нього встановлюють. Тобто ця платформа дуже універсальна, як от, наприклад, наші розробки на воді. Боєприпаси доставити легко, пораненого евакуювати з поля бою без проблем, підвести гранатомет, старлінк, кулемет або навіть невеличку ракетну установку. Будь ласка, терміт усе це потягне. Адже головна особливість цього дрону – це модульність. Вага самого апарату приблизно двісті вісімдесят кіло, але несе він ще більше – до трьохсот кілограмів корисного навантаження. Тобто терміт фактично замінює легкий транспорт на передовій. І не просто перевозить, а ще й виконує завдання без ризику для життя наших військових.
Як ви щойно побачили, візуально наш дрон невеликий, гусеничний, приземкуватий, така собі повзуча платформа. Але за скромною зовнішністю серйозні можливості. Швидкість до десяти кілометрів на годину, дальність управління до двадцяти кілометрів, а працює без підзарядки до дванадцяти годин. На фронті це зачасту розкіш. Терміт уже отримали понад два десятки українських бригад, і відгуки більш ніж позитивні. Військові кажуть, це не іграшка і не показуха, це реальний помічник, який вивозить ті завдання, що раніше робили під обстрілами живі люди. Наприклад, вивезення боєкомплекту на позицію, доставка дронів на нуль, розвідка маршруту, запуск системи зв'язку, а подекуди навіть атака з бойовими модулями. У деяких версіях терміт має встановлені кулемети типу Браунінг або гранатомети ем ка дев'ятнадцять і може вести вогонь на відстані, все під дистанційним керуванням. Ось що говорять наші хлопці про свій досвід використання терміту на передовій.
Сьогодні приїхали на навчання, нам потрібно для того, щоб навчити одного оператора, приблизно два, два дні. Робот так, вітчизняного виробництва, він виготовляється в Україні. Даних роботів вже було виготовлено більше шістдесяти штук. Цей робот вже він використовується на лінії бойового зіткнення, він вже робить свою роботу, він допомагає хлопцям. Можу вам навести невеличку статистику. Нам хлопці розповідали, що за місяць цей робот зміг перевіз, перевести вантажу більше тридцяти тонн.
Не завжди є ціль для ураження. І в той момент, коли немає цілі для ураження, на перший план виходять завдання іншого плану. Завдання забезпечити передній край провізією, завдання забезпечити передній край майном і завдання евакуювати тих, кому потрібна евакуація. І в цей момент е, мої підлеглі, замість того, щоб чекати на те, хто проведе цю евакуацію, зможуть використати такий комплекс і провести її без втручання інших людей.
На даний дрон ви можете додатково встановлювати різні модулі. Це може бути модуль бойовий, саме я зараз говорю про турель. Ви можете встановити на нього турель, на турель можна поставити ем ка дев'ятнадцять, можна поставити кулемет Браунінг, виїжджати на позиції та, та працювати. Якщо у вас немає в цьому потребі, чи вам потрібно зробити іншу місію, іншу, іншу задачу, ви приїжджаєте, міняєте модуль на модуль мінування, виїжджаєте, мінуєте певну ділянку, повертаєтесь, знімаєте модуль. Це відбувається все доволі швидко, на протязі десяти хвилин, зміна між, між, між модулями, і ви можете їхати виконувати інше завдання. Його прохідні властивості. Він може проїхати болото, він може проїхати багнюку, йому не страшний, скажімо, якийсь дуже такий потужний дощ. От, на жаль, він в нас ще не плаває, але ми на, на етапі <laughs> розробки.
Ну, найяскравіші прикладки, напевно, це наш Донецький напрямок, коли е, такі дрони в нас почали виконувати завдання по мінуванню. Відповідно, ми забрали необхідність виходу сапера на позицію чи на дорогу, яку необхідно замінувати.
Е, І це логістика, доставка провізії та боєкомплекту. Коли не йде група людей, а їде одна одиниця техніки. І, в принципі, якщо з нею щось станеться, її можна поремонтувати. Людину поремонтувати важче.
І це дійсно правда. Терміт дуже файно зарекомендував себе за останні роки повномасштабної війни. Скажу тепер ще пару слів про керування дроном. Воно відбувається не з ноутбука, не зі смартфону, а через окремий пульт з посиленим каналом, стійким до радіоелектронної боротьби. У нього є декілька варіацій на близькі і на більш дальні дистанції. І на дальні дистанції хлопці використовують пульт, який майже аналогічний тому, з яким літають наші еф пі вішники. Звичайно, що дрон може бути обладнаний Starlink для більш стійкої комунікації. Але усе це для того, щоб ворогу не так легко було задушити наш дрон своїми ребами. І тепер вже ж поговоримо про вартість такого апарату. Ціна одного терміт стартує всього-навсього від дванадцяти тисяч доларів. Це в десятки разів дешевше за бронетранспортер, танк чи будь-який аналогічний західний ю джі ві. Але по ефективності терміт дає жару всім західним аналогам. Саме тому його часто кидають у найнепрохідніші зони. Тож, як ви розумієте, з кожним місяцем кількість термітів на фронті зростає, бо це дешево, універсально, а також надзвичайно ефективно. От буквально ще для порівняння терміта з його аналогами. Є такий собі американський гусеничний робот Марс. Теж непогано працює, але одразу три але. Він важкий, дорогий і громісткий. Також є ізраїльський Дого. І так, він швидший за наш терміт, але не настільки вантажопідйомний та все ще дорогий. Терміт завжди попадає в золоту серединку. І саме тому його обрали в українській армії як оптимальний варіант для фронту двадцять п'ятого року. Наостанок скажу, що терміт – це не єдиний подібний дрон на озброєнні Сил оборони України. У зе ес у вже є інші ю джі ві, наприклад, вогнеметний «Крампус», або логістичний «Доджер», або ж «Кур'єри смерті» від нашого головного управління розвідки. Остання – це, по суті, експериментальна бойова платформа, яка вже знищує російських солдатів на Торецькому та Покровському напрямках у Донецькій області. За даними ГУР, в результаті нещодавної операції вдалося знищити близько сотні окупантів. І ось як це було!
Тож у підсумку скажу, подібні українські розробки по суті відкривають двері для нового типу війни, де роботи на землі виконують ту саму роботу, що й колись виконували десятки солдатів. Але найголовніше, все це зроблено саме в Україні. І той же терміт, він створений не за довгі роки тендерів, а буквально за місяці у відповідь на потреби фронту. І це яскравий приклад того, як технології й адаптивність змінюють саму суть сучасної війни. І в цій війні Україна на передовій не тільки буквально, а й технологічно. На цьому буду завершувати. Пані і панове, дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Якщо вам все сподобалось, тицніть, будь ласка, вподобайку та підпишіться на мій канал. Це дуже допомагає в його просуванні на платформі YouTube. І не забувайте допомагати нашим силам оборони України, бо в нинішніх реаліях це вкрай важливо. Бувайте здорові!